Ну що, ребята, сьогодні нова розпаковка, те, що мені приїхало по одежі. Полетіли. Так, спочатку відкриваємо. Тут має бути штани, які я замовляв, свій розмір. Ось так виглядають. Давайте приміряємо. Ось так вони виглядають. Давайте збоку стану. Ззаді. Ну, дуже-дуже комфортні, вони дуже тянуться, як бачите. Це мені дуже подобається. Тобто ходити, займатися спортом теж буде кайф. Так що полетіли далі. Далі в нас кроси. Дивіться, якось вони так виглядають. Мені дуже вони подобаються. Ще їх одінемо. Так, взуваємо. Опа. У, вообще клас. Якось так вони виглядають. Давайте всіх боків теж покажу. Дуже удобні. І останнє, що осталося, це в нас футболка. Футболка, кстати, чуть-чуть необична. Зараз глянете. Вона чуть-чуть тут, бачите, воротником, але зараз побачите, як вона класно буде виглядати. Так, якось так вона виглядає. Ну, мені взагалі кайф. Просто подивіться з усіх боків, як вона на мені сидить. Можна в залі теж нею займатися, дуже комфортно і все тянеться. Спортивки теж, ну це не спортивки, більше як штани, і ще й кросівки класні. Так що, якщо ще будуть якісь в мене розпаковочки, зразу буду вам їх показувати.